Після повідомлення про злочин на розшук злочинця було направлено патрульних. Вже за кілька хвилин вони затримали підозрюваного.
До нас звернулася жінка та повідомила, що декілька хвилин назад її пограбував невідомий їй громадянин. При цьому заволодів її жіночою сумочкою. Отримавши прикмети даного злочинця, ми почали відпрацьовувати прилеглу територію, де і за гаражами був він виявлений, даний злочинець, та затриманий. При поверхневому огляді у злочинця було виявлено речі потерпілих.
Під час зовнішнього огляду у кишенях підозрюваного виявили годинник, який, як з'ясувалося згодом, зловмисник устиг витягнути з жіночої сумки, яку щойно викинув. А вже згодом потерпіла впізнала викрадені у неї речі та й свого кривдника. Ним виявився 18-річний житель Житомирського району.
За що тебе затримали?
За то, что я сделал гоп-стоп.
А нині за фактом грабежу відкрито кримінальне провадження. Тим часом правоохоронці наголошують, що кожного дня на патрулювання в обласному центрі заступає близько 80 інспекторів батальйону патрульної служби. Їх основна робота – це профілактика правопорушень і швидке розкриття саме вуличних злочинів по гарячих слідах.
Саме співробітники патрульної служби перші прибувають на місце скоєння злочину або інше правопорушення, і від їх оперативного реагування залежить ефективність роботи по розкриттю злочинів саме по гарячих слідах.
В міліції кажуть, аби не стати жертвою грабіжників, у вечірній час треба бути уважними і намагатися уникати неосвітлених і безлюдних місць. Але якщо ви стали жертвою злочинного посягання або іншого правопорушення, необхідно негайно звертатися за телефоном 102.